Вулиці Рівного освітлюватимуть енергозберігаючі ліхтарі. У місті вже розпочалася заміна старого вуличного освітлення на нове. Як зазначає відповідальний за проведення робіт Сергій Бурлака, ці ліхтарі покращать яскравість освітлення на дорозі. Процес із заміни вже розпочався. Планують усе завершити до кінця поточного року.
двадцять сім вулиць буде проведено капітальний ремонт. Замінено буде на світлодіодні ліхтарі дві тисячі двісті світильників, п'ятдесят шість кілометрів нових ліній натягнеться, заміниться дев'яносто сім опор. Світлодіодні ліхтарі місцевого виробника «Рівне ЛЕД». Вони дадуть можливість великої економії електроенергії і покращать світовий поток і яскравість освітлення на дорозі.
До слова, світлодіодні ліхтарі місцевого виробника «Рівне ЛЕД» можуть змінювати свою потужність протягом доби. За словами виконуючого обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, рівняни побачать різницю між старими та новими ліхтарями.
Рівняни будуть відчувати, яка різниця самого освітлення, якість. І це основне, що це енергоефективність, що ми можемо заощаджувати на цьому енергоносії.
Щодо враження містян, то кажуть, що зміни дійсно помітили.
Так, звернула увагу. Мені здається, що нові, напевно, не, ну, буде не краще, тому що я так думаю, що, певно, вони енергозберігаючі, <laughs> на мою думку, ну, по їхньому вигляду. І то, можливо, буде краще видно дорогу, пішоходів, оскільки я керую авто.
Ну, змінились, якщо дорога, яка веде до школи, там я бачив, але зважаючи на той факт, що так додому повертаючись, біжиш одразу, їх недавно замінили, темніти стало відносно нещодавно. Але якщо замінили, саме цікаве, це коли на пішохідній частині переходу, на мою думку, це важливо буде.
Я прогулююсь ввечері по місту і дійсно побачила гарне освітлення. Я живу в районі північного, і там дійсно е, дуже такі вулиці темні. Я працюю допізна до десятої вечора, і мені ну, дуже необхідно, щоб в десять вечора було освітлення. І дійсно це гарне освітлення, світліше стало в місті.
Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.